Добрий день, малята! Давайте привітаємось з вами. Добрий день, малята, добрий день, хлопчики, дівчатка, добрий день, добрий день, малята, добрий день, хлопчики, дівчатка, добрий день. Молодці, малята! Діти, сьогодні наше заняття буде присвячене матусі. На початку травня відзначається гарне свято День мам. Це свято, діти, є приводом розповісти матусі, як ми її любимо, поцілувати, обійняти і зробити подаруночок матусі. А що ж ми можемо з вами зробити для матусі? Ми можемо вивчити віршик для мами, заспівати пісеньку і подарувати свої найгарячіші цьомчики. Тож давайте спочатку подаруємо матусі поспівочку привітання.
Доброго ранку, доброго ранку, мамі завжди я кажу. Доброго ранку, доброго ранку, як же тебе я люблю. Доброго ранку, доброго ранку, як же тебе я люблю. Здрастуй, папужка і кошенятко, доброго дня, хом'ячок. Здрастуй, метелик і ластів'ятко, здрастуй, маленький жучок. Здрастуй, метелик і ластів'ятко.
Діти, мама – це наше сонечко, найближча в світі для нас людина. Мама нас завжди зігріває своїм теплом та поглядом. То давайте подякуємо за все своїм матусям та заспіваємо разом гарну пісеньку для неї.
Кращої від рідної мами я не знаю, я тобі, матусенько, пісню заспіваю. Ля-ля-ля, ля-ля-ля, пісню заспіваю. Ля-ля-ля, ля-ля-ля, пісню заспіваю.
Намалюю сонечко, квіточок багато, дорогу матусеньку привітаю святом. Ля-ля-ля, ля-ля-ля, привітаю святом. Ля-ля-ля, ля-ля-ля, привітаю святом.
Діти, наші мами – це наше золото. У них золоті руки, їх потрібно цінувати. Мамині руки цілую, скільки у них теплоти. Руки добріші, ніжніші, краще за них не знайти. Лагідні, щирі, ласкаві, руки пошерхлі в труді. Мамині руки цілую, рідні й завжди молодій. Послухайте чудову пісеньку про мамині руки.
Мамо, рідненька моя, дуже люблю тебе я, рученьки ніжні твої сняться мені у вісні. Скільки від них теплоти, скільки від них доброти, дуже щаслива стою, гладять голівку мою. Я вже не зовсім мала і зрозуміла сама, ласка, добро і тепло вам від бабусі прийшло. Скільки від них теплоти, скільки від них доброти, дуже щаслива стою, гладять голівку мою. На-на-на-на-на-на-на-на-на. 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 Гладять голівку мою.
В мамин день травневий, світлий, трави й квіти весняні, навкруги, куди не глянь, все всміхається весні. В день такий приносять діти матерям любов свою. В подаруночках і квітах кажуть: «Я тебе люблю». А ми квіточки зберем і матусі віднесем.
Привіт, малята! Пропоную вам пограти, букетик квітів для матусі назбирати. Скоріше не зівай, квіточку в долоньки спіймай.
Приготуй долоньки, плескай великі й маленькі квіточки.
Це для тебе. Ти у мене найкраща.
На цьому наше заняття закінчується, а я усіх матусь хочу привітати з чудовим святом мами. А вам, мої малята, побажати, щоб ви завжди любили і поважали своїх матусь. До побачення, на все добре!